Друзі, всім привіт! Наші вітання, Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу зняти коротенький відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо у нас на майданчику. Це у нас, як ви бачите, Toyota Camry. Друзі, цю машинку ми взяли по обміну, до нас вона зайшла. Реально хороший, адекватний автомобіль, як на мене. От, але саме головне, що, друзяки, що ця машинка купувалася в Америці з мінімальними пошкодженнями. Що було по цьому автомобілю, друзі? Значить, замінили дві фари, бампер, підфарбували капота і підфарбували ліве крило. Зараз я вам приборчиком покажу пізніше, як воно все виглядає. Все, ніякі там небезпека, ні лонжерони, ніяких там моментів, друзі, абсолютно не було з цим автомобілем. Просто мінімальні пошкодження, бампер, ще раз кажу, дві фари, підфарбоване крило і капотик. Все. І решта по машинці є все добре. Отже, по автомобілю, це у нас є Toyota Camry. Перша реєстрація, вона 2015 року, але в техпаспорті українському 2014 рік. Це у нас гібридна вона йде. От на 2,5 бензиновому двигуні, на коробці автомат, реально хороша комплектація. І саме головне, друзі, що оригінального пробігу в даному автомобілі 180 тисяч. Оригінального пробігу, ще раз наголошую, 180 тисяч. Отже, зараз швиденько пробіжимося по комплектації, глянемо, зробимо замір лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, що в нас є по комплектації? Це лінзована оптика в нас стоїть. Далі диски у нас ідуть 17 розміру на гумі 215-55. Безключовий вхід є, друзі. Реально дуже крута штучка, безключовий вхід. От, що в нас позаду? Тут все. Камера заднього виду є, SE-шка комплектація, гібрид там, бачите, висить. І саме цікаве, це по салончику. Гляньте, значить, вона тонована, передні, задні вікна тоновані у нас от в машинці. І гляньте, як же виглядає класно салончик. Мені дуже подобається, того, що сидіння в нас, гляньте, електричні, комбіновані шкіра з текстилем на червоній строчці. Гляньте, кермо червоненька така строчечка, сидіння, ось тут торпеда в червоній строчці. Ну, реально прикольно, все гарно дивиться. Звичайно, тут повний у нас електропакет йде, регулювання дзеркал йде, і спішечка відключається. Так, сідаємо по пробігу 180 тисяч, мультикермо у нас іде, ключик от до автомобіля маємо, вибір руху режиму їзди. Значить, запустимо зараз. Так, запускається, все працює чітко, справно, коректно, ніяких там помилок, нічого немає, тільки в колесі тиск шина. От, і все. Значить, камера заднього виду є. Ота камерка є у нас, двохзонний клімат-контроль, друзяки є. Ну, в принципі, круїз є. От, показано, як заряджається вже від бензинового двигуна батарейка у нас. В принципі, самі каталися на цій машині пару днів, реально прикольний, цікавий варіантик. Так, що ще? Що ще вам хочу показати по машині?
Та вроді по комплектації тут вам пробігся, розказав. Реально буде ціна адекватна на віддачу по цій машині. От прям дуже адекватна ціна буде на віддачу. Так що, хто би зацікавився таким автомобілем, можете звертатися до нас. Реального пробігу, ще раз кажу, 180 тисяч. От, і це, і з мінімальними пошкодженнями по передній частинці там було. Отже, погнали по лакофарбовому покриттю. Що ми маємо? 150, 117, 105, 146, 152, 122, 121, 118, 116, 134, 119, 104, 108, 111, 122 і оце крило от, 304, 260, ну без шпаклівки, без нічого. І капотик у нас 140, 130, 130. І дах у нас іде 99,6, не 966, 99,6, 103, 111. От, лобове, друзяки, рідне, Toyota оригінальне, все вкруг лобове, все вкруг скло так само є рідне по машині. От, так що технічно в нас правильно, ніяких моментів абсолютно немає. Ну реально, ми дивилися цю машинку, перевіряли, от, вона реально хороша, вартує реально вашої уваги. Так що, хто би для себе хотів би такий варіантик, без проблем можете приїжджати до нас на майданчик на тест-драйв. От, VIN-код буде вказаний в оголошенні даного автомобіля, що ви бачили, в якому стані були пошкодження. От, є ще один комплект дисків літніх із резиною, тобто є ще оригінальний комплект дисків тойотовських на літній гумі, бо тут зараз зимова встановлена. Також ми вам це все віддаємо. От. І, в принципі, ось такий варіантик. По кругу машинка, ви бачите самі на камері, реально толкова, класна, ніяких там вмятин, подряпин немає. От. Задній бампер взагалі не знімався, не малювався, передній знімався. От. Ніяких вмятин, подряпин, протертостей по машинці в нас немає. Реальний розхід палива, сам катався в цій машині десь 4 дня, реальний розхід палива 6,2 по місту. 6,2, ну, як на мене, для такої машинки, для 2,5 бензинового двигуна абсолютно є класний варіант. Так що, друзі, залітаємо. І не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля. Можемо привезти цю автівочку вам під двері, ви вдома подивитесь, зробите тест-драйв і придбати для себе реально, ну, чесно, хороший варіантик. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь є питання, набирайте. Всім вам гарного дня. Пока-пока.